Вище! Вище пішли, помилка! Забирай, брат! Саш, ближче! Твій!
Здорово, на м'яч.
Санечка, ближче, Сань!
Є вперед, є вперед агресор.
Не дай обіграти. Твій, Рома!
Точніше.
Хорош! Іди, Ванька! Іди, Мішка!
Підбір, підбір, Матвій. Дотиком, молодець, молодець.
Молодець! Ой, Наймушин молодець сьогодні! Ой, який гарний хлопець! Саня, міняйся з Ванею, оце твій гравець, Вані в центрі.
Можна не додати.
Ваня, дев'ятий номер твій.
Раз, два. Точніше.
Твій, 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 Сань! Ро, Дьома!
Давай зразу вперед, Антип.
Сильно!
Зараз, зараз виправляться, диви.
Сильно! Братик, заходь в центр, брат.
Синок, дай Неймара, йолки-палки.
Хорош. Ще, Матвій, за нього забігай вже.
Твій, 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 Ванечка. На мяч, на мяч, на мяч, Миш!
Вперед, Антип.
На мяч, Миш!
Пожалуйста.
Хорош, Ванька, біжи! Біжи, братику, біжи, забивай! Ніхто не слухай! Ближче, Ваня, з гравцями, ближче, Міш! Міша! Не дивись на, на м'яч.
Зараз перескочи.
Молодець, Богдан, здорово.
Санечок, твій, браво! Твій, Сань! Браво! Саня, вставай! Чий гравець, Сань, на м'яч? Лови, Дьом! Дали вдарить! Дали вдарить! Бачите, що я вам сказав? Не забили, получили.
Впевненіше, ще впевненіше! Буцик! Впевненіше! Не
Нічого, Демідян.
м'яча.
Грай, грай, грай.
Грай!
Так він же не доторкнувся.
Це не впевнений.
Арбітр, не доторкнувся ж м'яча, хлопчик. А де свисток?
Почекай, ти можеш забити з центра поля, ніхто не доторкнеться.
Так він же наш не доторкнувся.
І що?
Ну так треба, щоб я ж...
Удар можна бити просто. Зараз другий дотик не потрібен.
Вань, ти що прикалуєшся? Мені треба...
Другий дотик не потрібен зараз.
Сань, брат, вперед, брат, вперед! Твій!
Перед собою, Луцик!
Собой! Назад, назад, братик, назад! Назад!
На м'яч! Дімка, Дімка, на м'яч!
Твій! Твій! Рома, сам! Молодець, іди! Ванька на м'яч!
Молодець. Бач, як підійшов на м'яч, а ти кажеш, нема действия.
Давай, давай, Дімка, собі можеш!
Є действие.
Хорош, вище, давай, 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 можеш.
Мені ж треба дотик другий зробити. Як так, Вань?
Все буде добре.
Ну я ж пас своєму даю, правильно?
Хорошо.
Яка різниця? Можна забити без дотику, забити в чужі ворота і в свої можна забити. Без дотику.
Я не поняв, якщо чесно. Я пас даю своєму, ніхто не доторкнувся, суддя мовчить. Вони ж побігли раніше часу, вони ж повинні стояти за...
Раніше часу можливо, а дотик не обов'язково.
Міша, гравець! Вибий!
Ні.
Не трогай, брат!
Де у нас?
Все, все, стоїмо, молодці! Не спіши, Сань!
Все, Марк, дивись игроков.
Та не спіши, коли ти біжиш. Закидай, Сань, сюди, сюди закидай. Ваня, Ваня, сюди, Ваня. Вань, сюди, біжи. Біжи, Ванька. Міша, біжи. Твій, твій братик. Біжи, братик. Біжи, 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 Ванечка, помилка. Ваня, помилка. Твій, Мішка.
Рома, ви запізнюєте!
Добре.
Центр. Матвій, міг зараз підлаштуватись. Матвій, опинився вже не в цій позиції.
Молодці! Викидуй! Твій! Твій, Вань! Хто на м'яч іде?
Вперед, вперед, Мат... забирай!
Саня, хто на м'яч іде? Ваня, диви. Хорош. Твій, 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 Вань. Хорош, твій, Вань! Раз.
Хорошо!
Опа, рука! Рука!
На, бля!
Блядь, ну що руки не було?
Трішки лівіше було.
Арбітр, ну в руку ж попав!
Та там уже тих рук було повно в першому таймі.
Ша!
Ша, та ша, що ша? Їм руки, так що ша, а в нас що? Без руки чи що?
Ну дивіться, він улітає, попадає в руку, зупиняється м'яч для нього. Ну що, не було там?
Ну почекай, він спілкується суддя, а як на...
А ти воно йдеш батькам.
Він
Я все знаю, просто треба казати. То, що вони там вже все зробили, то понятно. Давай. Сильно, боротьба! Братик, заходь в центр! Ближче, перед ним, брат, перед ним. Твій, брат, твій! Оу! Ну штовхає в спину!
Спокійно, можна в руки, можна в руки.
Руки!
Назад! Міш! Міша, назад! Та нічого ти не бачиш, ти нічого не бачиш, арбітр! Твій, Дьома!
Давай!
Кирюш, давай!
Хорош! Іди, іди, брат! Іди, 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 Вань!
Хорошо!
Давай, Дімочка, давай!
Ну, рука! А-ха-ха! А, суддя! Суддя, я не можу на це дивитися!
Давай, став м'яч.
Суддя, чого рука не вийшов, він витворяє?
Синок, а ну-ка!
А, Ваня, в стенку стань! Що ти очки одінь? Братик, в стенку стань! Далі одвиньте їх, щоб десять було.
Та! Ну! Бляха, муха!
Ну йо.
Так не може бути!
Арбітр!
Там руки були, пенальті!
Тут ти! Не, що я так і знав, що ми тут будемо грати. Це його суддя. Ах ти купи. Ні жовтий, ні спорту, ти в спину ламати.
Давай! Давай!
Ти, Ванька, йди! Там, брат! На м'яч!
Давай, Луц.
Іди, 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 іди!
На!
Хлопці, ви молодці!
Ілюха, ти Кирюха боїшся, не виходь.
Браво!
А треба подавай м'ячу.
Б'ємось!
А так, синок, і не об... прийняв і туди його.
Тьома, можна під м'яч сильно вибити? Нехай Ваня виб'є. Ваня, йди вибий. Іди вибий, не може вийти.
Куди ти? Ну підійди ближче, ну ти ж знов щось потеряєш.
Саня, зайди в центр, Саня. Перед ним, да, перед ним в центр. Вань, давай. Твій, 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 йди.
Давай, давай, давай.
Вибий! Вибий! Твій, Ванька. Сам, сам, Ванька. Хорош, Миша, біжи, біжи, братик, забивай!
Кончик!
Браво! Ай, брате! Да, він просто вкидай, братик, він не дасть, ти штовхай, забивай.
Откривайся сюди, відкривайся. Не сі... Ти біля гравця, відкрийся.
Ваня в центрі гравець, Вань! Рома! Сань, Ванечка, нижче, Вань, нижче.
Відкрийся. Ти, ти, ти за гравцем, що ти йди сюди, сюди от йди, сюди ось.
Нижче, Вань.
Быстрее, не побіжиш.
На мяч! Санечка, з ним. Хорош, Ванька! Не трогай, не трогай, Андрій!
Скрипа, давай быстрее. Пока, чого ти, чого ти відходиш? Ваша атака. Чого ти відходиш, ваша атака, кажу. Ти про ви, ви ж не виграєте.
Твій, Санечка, твій. Дивись, Саня страхуй.
Давай, давай, давай.
Хорош, Саня!
Лови, давай, брат.
Макар, Макар, время закінчується, то треба ще швидше робити.
Аут, аут, вийшло раніше.
Нормально насипай.
Арбітр, аут!
Ванька,
Хлопці, гравців, не дайте бити.
Попроси, попроси підійти, чого ти закритий стоїш?
Хорош, Саня. Санечек, красавчик, давай, давай, Саня, от ще працюємо, Санечка. Гравець за спиною, Сань.
я быстріше, один-один.
Ти, куди, куди?
Вибить м'яч. Ваня.
Гравець за спиною, Макар. Куди? Не, не, не лізь туди, не лізь туди тепер.
Правильно, аут, Вітя.
Хоче.
Він три часа розбігає.
На шпортах там так.
Коля, ти. Коля, Дьом. Давай, вибивай, син.
Быстріше,
Не спіши, не спіши.
Макар, время заканчивается.
Дьома, розбіжись, що ж ти з місця дає, не трогай. Що ж ти не трогай?
Куди ти назад біжиш? Ваша атака!
Що з місця вибиваєш?
Скрипа, быстрее, скрипа.
Ти можеш розігнатися, вибити м'яч?
А, ні, бля, а я, а я думав, що... А я думав, я вже перед.
Сюда, братик, сюда, братик, сюда. Ванька, спину.
Дивись, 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 держи центр.
Хорош.
На м'яч!
Иди, Сань! Эй! Арбітр! Арбітр! Ну що він зробив йому? Міша, дай!
М'яча!
Руки!
Макар, що ти робиш там ззаді? Макар?
Що ти робиш собі? Людину вдарили в лице!
Ми на вас штраф наложимо.
Макар, що таке з тобою
Я дід пенсію.
Ну що я, Ваня, роблю, скажи?
случилось?
Міняйте арбітра, ви що?
Сука, бляха, муха.
Я не кричу, ви ж не секунду не бачите.
Грязь за таке положено.
Вибив і м'яч загубив.
Що кричиш, що руками граєш?
А що не кричать? Виходите просто і все.
Очі розуй, блядь.
Не кричи.
Що ти дивишся? Очі розуй, бляха, та на ігру дивись. Ти ти закриєш.
Що, і ваш м'яч, да?
Поміняйте. Уходь, Макар, уходь! Уходь, він ти ж не виграє!
А чого ваш м'яч?
А що таке? А чого ви свої?
Твій. Сам, Ромчик, сам!
Грай! Ти що, сліпий, блядь?
Стань до стару! Оу! Не спіши! Ну що він робить? М'ячем по дитині б'є? Ти хоч якось відреагуй, арбітр! Що ти кричиш? Як можна грати проти двох людей?
Ви ж не виграєте! Щось треба робити! Щось міняти!
Ти сюди, брат, сюди. Давай, Рома, зліва. Зліва. Ромочка, давай, потім зайдеш, Ром. Іди, братик, іди! А! А!
І що?
Ти бояться зараз зайду.
Макар! Перестань, ну що ти головою не можеш відбити?
Що це, блядь, за ігра?
Ну, ну що ти робиш?
Ні, як вони тягатися, то можна, так?
Чи Дьома? Дьома, ти заб'єш? Та що ти такий злий боїв?
А чого штрафний?
Пенальті, блядь!
Я не можу.
Настройся, що ти? Візьми гравця, пограй! Собрався вигравати, гол забивати!
Я, я це вообще...
Візьми гравця, витискать його надо!
Оце, блядь, аварійку поставив.
Та ударом сильним, Ваня! Рома, що ти не пробив?
Давай, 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 давай!
Гра забрав!
Забрать, Вань! Давай, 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 вибий м'яч.
Давай, быстрее розігруй!
Ти в жопу засунь!
Макар, не... Уходь, уходь, ти туди попроси!
Нижче сіли.
Очі проснулися, побачив, да?
Ти стоїш без, без смисла, закритий! Відкрий!
Сліпий побачив.
Перший м'яч. Рома, ти готовий? Давай, Ромчик, давай. Братик не справиться там. Назад, Ваня! Хорош, на мяч. Сам, Ванечка. Твій, братик, і прокидуй, прокидуй. Хорош, біжи.
На мяч іди быстрее, на мяч!
Твій, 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 твій. Хорош, Саня, твій. Хорош, Санечка, браво. Іди сюди, брат.
А, а чого ви не кричите, що рука, е? Що значить так?
А там смисла нема кричать.
Смисл? А ви за це кричите?
Він ходить. На мяч, на мяч, на мяч, Міша.
Давай, удар!
Саня, Саня, хорош! Ставили стінку. Ей! Що він робить?
Так він сам же штовхнув.
Дивіться, дивіться, що він робить!
Вітя, це твоя робота! Вітя, це твоя робота!
Це моя! Це його!
Твоя робота!
Моя! Це його робота, нічого він не робить!
Це твоя робота! Це твоя робота!
Ось він ходить, Ваня!
Це твоя робота!
І нічого не робить!
Давай без рук. Давайте ще раз вам скажу, забити потрібно три-чотири м'ячі.
Моя робота, суддя взагалі нічого не робить!
І заспокоїти, щоб тренер не нервував суперника.
Заряжений, блін! Такий тренер, блін.
А ми не можемо забити ці м'ячі, щоб заспокоїти і тренера, і команду.
Стали стінку, брат! Стінку! Саня, стінку став!
Забий і заспокоїшся. Зараз. Скрипа, став м'яч.
Гравець!
Я ще не бачила такого.
Ваня, гравець! Ваня, гравець! Ваня, Ваня, гравець! Дьома, переводь!
Щоб вони успокоились.
Хорош. Все починається з судді, всегда. Якщо суддя підсужує, він всіх заводить. Та суддя сто процентів.
Да, да, сто процентів.
Перший м'яч! Іди, брат! Перший м'яч! Хорош. Боротьба! Уходить! Не трогай, Ром!
Хорош, Воль!
Заміна, пауза. Іди.
Шановні батьки, не витворяйте, я вас прошу. Ми устроили, да ви що? Ми устроили, приїхали.
Не сука, бо ми теж вміємо матюкатися, алло. А що значить сука, чуєш? Розумний який. Такого тренера, блін, вообще до дітей не можна підпускати.
Перед, перед собою, перед собою гравців.
Перший м'яч. Рома.
Та заряджав просто на таку гру.
Своєму.
Дай.
Можна. Здорово.
Вибить.
Обіграти.
Хорош, Ванечка, есть.
Ще, ще.
Туда, Ваня. Працюй, Міш, працюй. Дьома, в руки! Дьома, в руки, що ти робиш? Саня, вибий вал, Сань, вибий, вал. Хорош, Саня. Наш, не трогай, не трогай.
Хорош, Крипа, хорош.
Вийшов м'яч, яка рука. Саня, кидай. Не спіши, Саня, не спіши. Саня, туди, на голову. Далі, Санюш. Ще, ще твій підбір, Саня.
Вперед, вперед.
Ручки!
Другим!
Ей!
Другим! О, здорово, на себе! Є Мара, є Мара, можна.
Давай! Єлісей, давай!
Що? А!
Давай, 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 давай. Скрипа, ти можеш? Ні? Надо наказувати.
Цікавий турнір, так?
Дуже.
Ну це просто сміх був тільки що. Мене можете куди завгодно.
Так, тільки що, звісно, вам було дуже смішно.
Я розумію.
А як ви дивилися, то вам не було смішно.
Футбольчик, що ти ззаді стоїш?
Дьомич, дивись.
Добивання!
Дьомич.
Добивання!
Вибий, вибий, бля. Хорош. Іди, братик, іди, братик. Молодець! На! На! Саня, не спіши. Дьома, красавчик! Пацани, чотири хвилини. Додаткового не буде. Давай. Ти. Раз. Ти, Фран. Ваня, на м'яч! Вибий! Хорош.
Не відбігай, Мара! На м'яч не б'є!
Ходить, не трогать. Не трогать. Сань, не трогай. Сань, можна пішки йти?
Золото, хорошо.
За м'ячем пішки, можна? Хлопці, три з половиною хвилини. На м'яч, Сань. Сань, сюди!
Да вибий! Ромчик, достань його, Ром!
Не спіши, Дьома! Не спіши. Перший м'яч. Хорош, твій! Твій, Вань! По підбір! Міша, назад!
Гори!
Твій! Вибий м'яч, Сань! Вибий м'яч!
Не трогай, не трогай!
Назад, назад, назад! Саня, назад!
Ілюха, быстренько время,
Саня, Ваня тут.
Боба, за спину!
синок, давай.
Резко вот так вот, хлеб не відкривання!
Раз, два і пішли.
Три хвилини. Вибить м'яч, Сань. Хорош, ще раз.
Ще, бо...
Хорош, Боба!
Данька, давай, Даня, борись!
Жорстче играй! Хорош!
Хорош, братик, хорош. Вибить м'яч, хлопці.
Три хвилини залишилось, Макар. Давай, давай. Все в твоїх руках. Ти не пош в твоїх руках.
Молодці, все одно ви молодці, як би не було. Ближче, Ром. Вибить м'яч, Макс, сам.
Давай, Ілюха!
Хорош, все. Молодці, хлопчики. Стоїмо.
Ти появляєшся?
Поле, все. Ваня, і вибий. Хорош, брат, ще.
Ти закритий, ти закритий.
Іди, іди, Ваня.
Не встигаєш.
Вибить м'яч, Міш! Вибить м'яч, Міш! Іди, іди, брат! На м'яч не дать ударить! Ваня, вибий м'яч. На мяч, на мяч, брат! Вибить, Ваня! Хорош, Сань! Вибий, Ваня, вибий! Хорош, твій! Далі, далі вибий! Сам, братик, сам! Прокид! Не спіши! Не спіши! Дьома, ти вибиваєш, Дьома! Дьома, ти вибиваєш, син! На фланг, сюда, Дьома! Сюда, на,
Дань, погано?
на фланг, сюда б'є!
Готовий? Готовий, давай.
Під м'яч, давай! Під м'яч, сильно! Братчик, перший. Давай, Дьома! Саня, Саня, туди в центр, Саня.
Давай, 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 на м'яч, на м'яч!
Я кажу на фланг, ти б'єш в центр.
Дема! Я кажу на фланг!
Синок, відійди до, на, на добивання, давай.
Мара, подай мяч швидше, подай мяч, Мара. Быстрее, время сюди.
Саня, Саня, не спеши.
Пока. От бачиш время, як быстро уходить. Треба віджиматись.
Дема, фланг, Дема, фланг. Саня есть, Саня, давай. Дай Сане сюда, под мяч. Саня, на мяч, давай. На мяч, Саня. Хорош. Иди, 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 Санечка, иди, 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 иди. Назад. Арбитр, да что ж ты таке?
Та нічого там не
Арбитр!
Та нічого там не було, сам упав.
Ну що ти так на дитину вдарив?
Макар, Макар, дві хвилини залишилось. Дві. А ти стоїш ззаді.
Кров, подивіться. Напали ще й вдарив.
Що ви, що ви піднімаєте руку? Давай,
Є, це таке.
нормально, нормально, хлопці. Давай, зелені аут. Зелені аут.
Уважно, сюди. Мы аут! Сань, мы аут. Мы... Назад, назад! Назад, Миш! Назад, братик, назад. Выбить мяч. Час. Выбить мяч! Выбить мяч!